Ми хочемо представити вам українські вечорниці. Матеріал було зібрано на літній етнологічній практиці у місті Балта. Добрий вечір добрим людям! Радо вас вітаємо! Українські вечорниці ми вам пропонуємо.
З давніх давен наша Україна славилась величними традиціями, святами та обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Узимку, коли завершилися роботи, частішали дівочі та парубочі гуляння, вечорниці. Українські вечорниці починаєм перший раз. Хай веселий сміх іскриться в серці кожного із вас. Хай дзвінке, веселе слово пружно рветься в небеса. Наша пісня пречудова, хай ніколи не згаса.
Одним зі свят, яке завжди відзначали наші батьки, діди та прадіди, було велике зимове свято – День Андрія. Це свято відзначається тринадцятого грудня і вважається днем мученицької смерті одного з дванадцяти апостолів Андрія Первозванного.
Так, на честь Андрія Первозванного і з'явилося свято. В цей день е, народ зберіг свої звичаї та обряди. Ввечері перед святим Андрієм проводили Андріївські вечорниці. І в нашій оселі сьогодні вечорниці.
Я хочу, щоб сьогодні ожили перед нами вечорниці, ніч на Андрія, а ігри, забави нагадали молодість нашим батькам, бабусям, дідусям.
Хай сьогоднішнє свято відкриє перед вами гості розум, мудрість та щедрість українського народу.
Добрий вечір. Можна до тебе?
Добрий вечір, проходь, будь ласка. Сідай. Кума, а вечорниці вже на носі?
Ой, та не кажи, а пам'ятаєш, які ми були гарні, молоді.
Так, особливо я. А зараз такі старі.
Особливо ти. Та годі тобі, не ображайся. Зараз вже дівчата прийдуть. Тітонько, тітонько, можна до вас на вечорниці?
Можна, дівчатка, проходьте, будь ласка.
Добрий вечір вашій хаті! І вам вечір добрий, проходьте. Тітонько, які у вас гості хороші зібрались.
Гості справді хороші.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Сядемо, сядемо, заспіваємо.
А все, що тільки знаємо.
Потім підемо спати. Щоб раненько встати.
Дівчата, я таку пісню згадала, зараз я вам заспіваю. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Ти милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
А ти їй дай такий отвіт, яка прекрасна майська ніч, весна іде, красу несе, а цій красі радіє все.
Весна іде, красу несе, а цій красі радіє все.
Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза.
Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза?
Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим я прощалася.
А на очах бринить сльоза, Бо з милим я прощалася.
Мамо моя, ти вже стара, а я щаслива, молода. Я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою.
Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою.
Дівчата, голубоньки, душечки не крайте, Андрія чекайте. А де ж це наші хлопці?
Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
І я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Добрий вечір, дівчата, та вам, молодиці. Чули ми, що в цій хатинці будуть вечорниці.
Дівчата, до хати нас пустіть, двері відчиніть.
А ви нас гарненько попросіть.
Якщо ваша ласка, впустіть нас, будь ласка.
Ми прийшли до вас Андрія справляти.
А хто там гукає? Кого хтось шукає?
Дівчатонько, ну то ж наші хлопці прийшли. Вони нас знайшли.
А ми не знаємо, пускать їх чи ні.
Дівчата, та хіба то вечорниці без хлопців? Заходьте, соколи, без вас вечорниці не відбувалися ніколи. Будьте сьогодні разом з нами.
Добрий вечір, пані.
Добрий вечір, шановні дівчата. Від вашої присутності навіть посвітлішала хата. І сказати ще треба, що ви ніби зіроньки з неба.
Хлопцям і дівчатам, і гостям у нашій хаті щедрий вечір, добрий вечір. Хоч не знаємо, звідки ви до нас прийшли, чи з полудня, чи з півночі. Просимо, просимо всіх сідати та з дівчатами пісню заспівати.
Дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти?
Не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, якщо вийдеш, вийду я. Не питайся, чия я, чия я, якщо вийдеш, вийду я.
Ви хочете вірте, хочете ні, але коли до вас гості йшли, то під вербою цукерки горіхи знайшли.
Ану покажіть. Ой, та ви нам не кажіть, адже ми знаємо, що цукерки та горіхи на вербі не ростуть.
Е, що б там хто не казав, але я знаю, що ці дарунки нам святий Андрій прислав.
Ой, дітоньки, мої дорогенькі, швиденько за стіл сіли, бо я знаю, що ви вже зголодніли. Ми тут з дівчатами напекли, наварили. Прошу, сідайте.
А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, ха-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, ха-ха-ха, моя чорнобривая.
Їжте, гості, просим щиро, вареники наші з сиром, вареники непогані, вареники у сметані.
Любі друзі, поспішайте до нас в гості, завітайте, щоб цей вечір спам'ятали, ще й з історії завітали.
Та вже пора їсти переставати, бо скоро дванадцята година, треба ворожіння організувати.
Нам також цікаво, яку долю наші дівчата будуть мати.
Ой, дівчатонько, голубоньки, ну ходімо сюди. Що там, що там, що там, що там? Покажіться, принесла я оце зілля. Бабця мені колись сказала, що стали віночки. А потім підкидали в руці дівчат. На кого віночок впаде, той перша заміж піде.
А ну давай я його сплету. Ой, дівчата, а давайте, поки плестимуть віночок, підготуємо стіл до ворожіння.
Що це тут у вас, господине?
Ось вам перстень. Покрутіть його по колу, та на який з листочків перстень вкаже, так і будуть звати вашого нареченого. Ну що, хто перший?
Я не хочу.
Я теж не хочу.
Добре, спробую. Я спробую.
На кого ж перше пара?
Опа.
Може, навіть не знаю.
Твого нареченого буде звати В'ячеслав.
Я чекаю. Годі, годі, вам
Наступна.
Тримай. Не хвилюйся.
Ой, Катруся. Андрій.
А ну давайте я.
Ой, а в тебе, напевно, он там. Або Андрій, або Дмитро.
Хто там, хто там?
Дмитро.
Ой, наш красень.
Дівчата, швиденько.
Ну, то як останнє, то вже це все ясно.
Ай, не кажи.
Що це Ганусечка, як щас я заміж.
Віталія Володимир.
Оля. Ой, ну це ж зразу дівчата, а віно вже і готово. А ну всі сюди.
Ой, я ж перша.
Господи,
Дівчата, я прийду перша заміж. Що ти мене питаєш?
Ні, я господиня, це ж. Ну це Ну що ти робиш?
Ой, дівчата, це не сваріться, я ще одне
Я перша заміж вийду?
Ну, ну, ну і добре, я ще одне гадання знаю. Ідемте, ідемте зі мною.
Та ти ж всі ці гадання знаєш, то нічого не виходить.
Дівчата, колись мені казала бабуся, що ворожили на дівчат. Дівчина, якій ворожили, виходила за двері. Дівчата, хто хоче свою долю знати?
Ну, я не
Ще раз
Не знаю.
Підемо, що нам?
Брали тарілку, а під тарілку клали різні речі. Хустку, щаслива буде, квітку, замуж перша вийде, нитки, чоловік буде зверху, перли, чоловік буде добрий. Замок буде доброю господинею, та склянку, п'яницею чоловік буде. А ну, дівчата, заходьте!
Так, так, так.
Гайда, скоріше, скоріше!
Що там, що там? Що там підготували? Що?
А зараз дізнаєтеся.
А що
Вибирайте любий предмет, та й ми вам розповімо, що там буде.
А може ти знаєш?
А ну, ну, давай ти.
Що ти вибираєш?
Склянка. Чоловік п'яниця буде.
Ой, людоньки.
Грець мені! Та годі тобі, ну що ж я ці гадання знаю?
Наступна, дівчата.
Я хочу, я хочу.
Склянка.
Ну давай, покажи, що там в тебе.
Квітка, швидко заміж вийде.
Ой, ой, скоро на свадьбі побуду.
А ну, ну, давай ти.
Ну, добре, добре. Ну, що там
Давай
Що це у мене тут таке?
Замок.
Господиною гарною.
Ой, як добре.
Щасливою будеш.
Ой, щаслива.
Щасливо, щасливою буде.
А я ще гадання знаю. Ось я беру тарілку з мукою. А хто хоче свій перстень кинути, той хай кидає.
А я буду перша.
А який хлопець чи перстень витягне, той цю дівчину і покохає. Ну, хто
Я
Тримайте, господиня.
Дівчата,
Розійдіться.
Андрій йде. Андрій, я не це буде.
А ну?
Ой, а ну,
Іди до мене, горе моє, пішли.
Ех, я наступний.
А ну, чи Ой, та це ж мій.
Так, швиденько.
Ну, я спробую.
Можна, дівчата? Чи не можна? Чий дасть? Ну, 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 можна. Боже, справді мій. Ну, ходіть, ходіть.
Ну що?
Я теж.
Ну і останній хлопець.
Ха! А я без муки знаю, хто мене наречена. Прошу мій перстень прийняти, а як підеш, то прошу мене зачекати.
Добре, дякую, я буду тебе чекати.
Ой, дівчата, дівчата, а так цікаво, хто тут перший заміж вийде? Знову тобі.
Ой, Андрію, Андрійович, даруй нам надію. Хто із нас, дівчат, першою заміж вийде?
Колись, щоб знати, котра з нас перша заміж вийде, ми ворожили так. Ставала одна за одною шеренгу, та хто швидше за двері вийде, та й перша заміж вийде.
Я перша все.
Дівчата,
Дівчата, перша буду я.
Ні, не будеш, ти тут.
Я.
Я перша не пішла, пішла звідси.
Я не. Та я хочу заміж.
Я вже двері
Двері то вже відкриті.
Олена!
Що Олена? Де? Ой, наворожилася, перша заміж вийду.
І не кажи, о!
Ох, яка важка ото.
Так тобі й потрібно.
Ну і добре у вас тут, господине. Але б ви краще розказали, звідки пішов і той звичай гадати на Андрія?
Розкажу, як від старих людей чула. Андрій то один з апостолів Ісуса Христа. Саме його та його брата Симона Петра Ісус зробив своїми першими учнями. В апостолів вірили, бачили їх надзвичайні здібності зцілювати хворих та калік. З роками народ звертався до Андрія як до свого зцілителя. Особливо дівчата. Але без віри гадання не буде мати ніякої сили. Ось так, мої любі.
Дякую тобі, Господь.
А ми й не знали.
Добрий вечір. Боже, я до вас гляну.
А
Хто ви такий? Пан Колядин, а що у вас тут коїться?
Та у нас вечорниці.
Вечорниці! А яка ціль? А ви що, не хочете знати, хто з ваших хлопців перший одружиться? Хочемо, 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 давай. Андрійчику, давай. Ой, дівчата, а ну, хлопчу, давай, Андрійко. Ой, що це таке? Ой!
Ну що це ніхто не може, дівчата?
Ой, люденьки, перший заміж вийшов.
Та досить вам, давайте спати.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала.
Ой, дітоньки, мої любоньки, вже на дворі день біленький, вас, напевно, давно вдома батьки чекають, спокійного сну не мають.
Було гарно вас гоститися, та час прощатися.
Щиро дякуємо вам за хліб, за сіль, за тепло і ласку. Ось вам бублики в'язка.
Спасибі щире всім, хто сьогодні приймав у нашому святі участь.
Шановні гості, все, що в серці мали, вам подарували світлу мрію, казку, нашу пісню і ласку. Наші вечорниці вже кінчати час.
Кращі побажання ви прийміть від нас.
Хай в вас і в нас все буде гаразд.
Щоб ми і ви щасливі були.
Прощавайте, любі друзі, низький вам уклін.
Доброго здоров'я зичимо вам усім.
Хай вас і в нас все буде гаразд.
Щоб ви і ми щасливі були.
Ось поволі затихають наші вечорниці. Не забудьте ви дорогу у наші світлиці.
Хай любов і щире слово душу вам зігріє.
Пам'ятайте, вечорниці в ніч на Андрія!